Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «InfraShkil», шановні пані і панове. Сьогодні з вами Андрій Шкіль. Мені от сказали, треба представлятися, хто я такий. Добре, це я вже вам сказав. Хоч внизу там було написано, але тим не менше. Сьогодні знов актуальне питання. Тобто я відклав ще одну дуже, як на мене, цікаву передачу про сучасні українсько-французькі стосунки, поглиблену історію про ці стосунки саме з французької точки зору, але тим не менше сьогодні актуальна тема, і їй треба приділити увагу. Це зупинка Сполученими Штатами зброї для України, саме протиповітряної зброї для того, щоб Україна могла спокійно і більш-менш впевнено захищати власне небо від російської балістики, від російських дронів, від російських спроб змусити Україну до миру. От такий спосіб у Росії змушення України до миру. Шляхом бомбардування мирних міст, шляхом бомбардування дитячих садочків, шкіл, навчальних закладів, крамниць. Це позиція Росії з тим, щоб сіяти паніку серед пересічного українського суспільства. Це вже третя зупинка постачання допомоги України з боку Сполучених Штатів. Перша відбулася навесні, друга відбулася напередодні буквально 12-денної війни, яка відбулася між Ізраїлем і Іраном. Ну, принаймні так цю війну назвав Трамп. Ну і можемо далі слідувати його ж логіці і так само її називати. Але тим не менше відбулася зупинка постачання вже переданої в Польщу певної номенклатури української зброї для також забезпечення саме протиповітряної оборони. Ця номенклатура була перескерована на Близький Схід напередодні війни. Ну, якби тоді ми також слухали Гегсета, який повідомляв, що це було зроблено ледве не його особистим рішенням, бо він вважає, що там ця номенклатура озброєнь буде доречніша і вона буде забезпечувати безпеку і інтереси Сполучених Штатів саме в цьому регіоні. Наступна, третя, відбулася оце зараз зупинка постачання американської зброї. Знов таки підкреслимо, що уся ця зброя була законтрактована, підписана, укладена і проголосована за попереднього президента Байдена, а не за цього президента Трампа. Третя зупинка. Усі три пов'язують із міністром оборони Гегсетом, але ані міністр Гегсет, ані Трамп тут ні до чого. Це політика Сполучених Штатів. І я от зараз, впродовж цієї нашої з вами розмови, візьмусь довести вам це. Тому що немає жодної можливості такому, як Гегсет, впливати на такого, як Трамп. Немає жодної можливості Трампові провадити власну зовнішню політику щодо Росії без спертя на тверду основу мага-виборців, які сповідують передовсім ізоляціонізм, Тільки потім націоналізм і America First. Тільки після ізоляціонізму. Жодних зовнішніх втручань, жодних воєн, жодної допомоги нікому. Навіть Ізраїль засуджують вони в допомозі. Було засуджено значною кількістю представників МАГИ бомбардування Сполученими Штатами Ірану. І не з тих міркувань, з яких засуджують те ж саме бомбардування значна кількість європейських політиків, бо це, мовляв, негуманно, а треба було продовжувати мирні перемовини і тримати цю погрозу бомбардування як погрозу, а не як її реалізацію. Але тим не менше, це середовище є головним спертям такого, як Трамп. Відповідно, ким є середовище? Це середовище і є Сполученими Штатами. Тобто це політика Сполучених Штатів холодна, розрахункова, вирахована, і вона дає всі підстави вважати, що іншої політики для України у Сполучених Штатів немає. Всі ті розмови Гегсета чи його оточення, чи якихось там канцелярських клерків, що якусь номенклатуру треба перевірити, що після того, як встановлять, чи справді спустошуються склади армії Сполучених Штатів, і чи справді надання саме цієї номенклатури озброєнь Україні призведе до руйнації безпеки національної Сполучених Штатів, чи насправді це відповідає дійсності, чи ні, чи буде розслідування з цього приводу, чи ні, це не змінить ситуації. Буде четверта, п'ята, шоста, 20-та зупинка допомоги Україні. Це тактика нарізання слона маленькими скибками. І ось таким чином діють Сполучені Штати. Вони здушують, не переламують шию спротиву України, а стискають свої холодні білі, як тролейбусні ручки, пальцями шию України з тим, щоби забезпечити мир для Росії. Тобто примусити Україну до миру з Росією на умовах Кремля. Іншої стратегії поки що у Сполучених Штатів на найближчі десятки років немає. Тому необхідно виходити саме з цієї простої причини. Звичайно, можна втрачати час і аналізувати, де і які номенклатури можна ще пошукати у Сполучені Штати. Повпливати на Сполучені Штати, щоб вони змилостивилися і все ж таки це нарізання слона маленькими скибками відклали в часі, зробили довші паузи між нарізаннями скибок. І хоч Зеленський зазначив, що на робочих рівнях з'ясовуються усі деталі щодо постачання зброї від США та щодо теми відносин із США взагалі. Ну, ось я не буду вже повторюватися, сказав вище, що відносини зі Сполученими Штатами треба будувати на реаліях. Реалії такі, що Україна просто непомітна З Вашингтону ні. Помітна тільки Росія, позиція Росії важить, бо Сполучені Штати розраховують на потужну Росію, яка не втратить свій запал і енергію, стираючи себе об Україну. Бо цей запал і енергію Сполучені Штати розраховують використати для протистояння з Китаєм. Та й взагалі в традиції історичній постійно рятувати Росію у Сполучених Штатів. Це така історична традиція саме Вашингтону. Заявив, до речі, ж Трамп після останньої розмови з Путіним, яка оце відбулася вчора, що найбільше долучилися до забезпечення становлення незалежних Сполучених Штатів саме Росія. Ні, не французи, які дали армію. Ні, не Париж, який дав американцям гроші. Ні, не Лафаєт, який дав американцям конституцію. Американцям дали французи все, що могли. За це вони отримали нуль. Нічого. Чому? Просто так, з любов'ю. Ну, немає інших пояснень, окрім як ніж романтичні стосунки між США і російською тоталітарною злочинною тюрмою народів. Хтось її потім в Сполучених Штатах називав імперією зла, але це були одиниці. Це були винятки з правила, а не саме правило. Це не щось нове. Це було порятунок від голоду Росії в 19 столітті, порятунок від німців в 41-му році, 2,5 мільйона полонених Росія тоді мала. І ніжки Буша в 90-му році вони прийшли для порятунку вже повністю проваленої, зігнилої Росії на той момент. Ну і не забуваємо виступ автора цих ніжок, самого Буша, в стінах українського парламенту, де він закликав Україну назавжди залишитися з мирною, дружньою, коханою, улюбленою Росією. І цього не сталося тоді і не станеться цього і зараз. Позиція України є незмінною, слава Богу, вже зараз однозначно. Але і позиція Сполучених Штатів також є незмінною у порятунку Росії. І саме цей порятунок зараз і відбувається. Будувати повітряні замки з приводу того, що можна буде колись поновити, відновити, покращити стосунки зі Сполученими Штатами марно, тому що повітряні замки будувати можна, а жити в них ні. І тим паче використовувати ці повітряні замки для оборони України. Тому треба викреслити із дипломатичного порядку денного Сполучені Штати. Ось немає зараз Сполучених Штатів. Не будуть вони більше постачати допомогу Україні. Ось саме на це треба розраховувати сучасній українській дипломатії і сучасній українській політиці, в тому числі і політикам, і очільникам держави, розраховувати саме на це. Звісна річ, що є інші виходи тиску на Сполучені Штати, але цим мають займатися, можливо, факультативно політики, а фахово журналісти, з тим, щоб постійно колоти Трампа за його обіцянку українській журналісті, якої він запитав, чи її чоловік воює, вона сказала так, а він пообіцяв забезпечити усе для України, щоб мирне небо над Україною заіснувало. Тут можна апелювати Можна працювати, але ця робота має бути скерована не стільки проти позиції Сполучених Штатів, бо її змінити буде вкрай складно Україні, попри всі українські можливості. А це має працювати для того, щоб створювати кращі, об'єктивно ліпші умови у співпраці з іншими партнерами України, з Європою, з країнами, які залежні від Сполучених Штатів і є їхніми вимушеними союзниками. Передовсім це Японія. На другому місці Південна Корея, там є інші стратегічні стосунки між Південною ж тою самою Кореєю і Росією. Вони досі не припинені. У Японії інший характер стосунків з Росією був завжди, і зараз він практично зведений до похибки 0,0 там скількись відсотків. Японія має стати головним так званим далеким, віддаленим партнером. Австралія і Нова Зеландія також дуже цікаві партнери мають бути для України, і туди мають стелитися дипломатичні шляхи України. Залучати Індію, залучати Індонезію, тобто Індо-Тихоокеанський регіон разом з Францією для України має стати важливим інструментом доведення того, що Україна хоче і буде брати участь у забезпеченні світової безпеки. Бо без Індо-Тихоокеанського регіону говорити про тиск на Китай чи нейтралізацію зусиль Китая на заволодіння повністю Індо-Тихоокеанським регіоном неможливо. І тут Україна мусить також вкладати дипломатичну лепту. Ніхто зараз навіть не може думати про військову чи яку-небудь іншу. Але дипломатична лепта туди має бути внесена. Рівно ж і Африка. Треба зосереджувати свою увагу на цьому важливому, вкрай важливому для України в майбутньому континенту. Дипломатичні зусилля України мають бути розмежовані на дві позиції. Дипломатичні зусилля майбутнього – Африка, Індія, Індонезія, Філіппіни, тобто Індо-Тихоокеанський регіон, і на дипломатичні зусилля сучасні. Це Європа, передовсім Європа, Японія, Австралія, можливо, Нова Зеландія. Тобто, знов таки, коли я кажу Європа, Канада є частиною Європи, і он вже навіть канадська влада звернулася до Європейського Союзу з проханням долучити Канаду. Звісно, це радше такий дещо дипломатичний хід, ніж реальний, але тим не менше, ну, Канада – це Європа. Дивитися так на Південну Америку, але це далеке, це значно дальше майбутнє, ніж навіть та сама. Тому що Європа має мінімальні впливи, принаймні досі, на південно-американський континент. На Африку має. І разом з Європою використовувати необхідно буде Україні шанси для того, щоб впливати на африканський континент, витісняти звідти Китай, ну і залишки Росії. Звісно, це не означає, що не вартує робити зусиль. І ясна річ, що має бути чітка позиція України, яка вже була проголошена щодо того, щоб купити цю ж саму зброю, яку вже виділив попередній президент, проголосував американський парламент, тобто обидві палати парламенту, купити, бо вона потрібна. І якщо і на це не піде Вашингтон, це вже буде чітка політика сприяння Росії. Чи Увінчається успіхом операція щодо купівлі Україною необхідних елементів захисту? Ні, я впевнений, що цього не стане. Але через партнерів європейських так, це абсолютно можливо. Через японських абсолютно. Десятки є можливостей, яким чином це здійснити. Але тільки це і треба здійснювати. Не вартує в порожню витрачати зусилля на нездійсненні речі. Це неекономно робити країні, яка провадить жорстоку криваву війну проти російського агресора. Тому тут я вважаю, що просто треба розмежувати зусилля. Такі куртуазійні дипломатичні реверанси, звісно, треба робити, треба заявляти, треба писати, треба надсилати, але знов-таки розуміти, що це треба робити в такий спосіб, щоб викликати хвилю підтримки не від Сполучених Штатів, а саме від європейських партнерів, розраховувати на їхню політичну гідність, на їхню політичну совість, бо у Сполучених Штатів також є гідність і совість, але просто їхнім інтересом є порятунок Росії. І вони це роблять чесно і з совістю. А Україна – це розмінна монета. І коли станеться Третя світова війна, то і тоді Сполучені Штати будуть до останнього захищати Росію. Навіть в момент, коли будуть ракети летіти на Вашингтон з Москви, увесь цей політ будуть вестися перемовини. Давайте домовимося, для чого ви це зробили? І тільки коли відбудеться приземлення або збиття цих вже ракет над Сполученими Штатами в космічному небі, тоді вже напевно буде гідний від Росії. Я неодноразово на каналі це казав, але реакція українського суспільства була невірна. Не винен Гегсет, не винен Трамп. Це позиція Сполучених Штатів. І не вартує аналізувати, що підписав Гегсет, коли він там посміхнувся, з ким він спілкувався, в яку шухляду якого столу він поклав документ. І з'явився там такий собі Кірбі, старий чиновник, він там щось накуролесив, щось зробив, і це зупинило допомогу Сполучених Штатів, а вони так хотіли допомогти. Бажання руйнує скелю. Хотіли би – допомогли, а властиво не хочуть. Тому зараз почалася ось ця от операція нарізання слона тонкими скибками. І в цьому не має права брати участь Україна. Не підставляти тіло слона і критикувати американську владу належним чином. Не намагатися загравати з ними, не брати приклад з європейських партнерів, тому що у європейських партнерів з Сполученими Штатами зовсім інші стосунки. На європейських партнерів американцям залежить, на Україні – ні. І от з такою незалежною від Америки позиції і має відбуватися контакти із Вашингтоном. І ми будемо слідкувати уважно, тому що я відчув необхідність робити цього, бо український медіаконтент в цьому плані помилково інформує суспільство про те, яким чином необхідно реагувати на американський феномен. Несподіваний для багатьох, для мене ні. Це, очевидно, було зміна політики Сполучених Штатів З обранням Трампа? Це не Трамп прийшов і змінив політику Сполучених Штатів. Це Сполучені Штати обрали Трампа для того, щоб він змінив політику. Стосунки Сполучені Штати Росія, Сполучені Штати Україна. В цьому трикутнику місця для України нема, тому що коханні двох, третій завжди за. І закликаю вас усіх проконтролювати, чи підписані ви надалі на канал InfraShkil. Якщо підписані, подивіться, чи поставили ви відмітку на дзвіночок, щоб отримувати посилання на такі раптові етери, як нині є, і з тим, щоб ви його не пропустили, вчасно подивилися. Якщо він вам сподобається, поділилися із друзями, знайомими, близькими, поставили у себе на аккаунті, в своїх соціальних мережах, для того, щоб також розширити аудиторію відео, яке сподобалось вам. Дякую всім за вподобайки, дякую вам за добрі, мудрі, гарні запитання. Питання-відповіді у нас будуть у неділю, і відповідно вже ми повертаємося до такого стійкого регламенту нашого каналу. В понеділок буде підсумок тижня. Тому ще раз закликаю вас перевірити, чи ви підписані. Якщо ні, підпишіться, порекомендуйте цей канал друзям, знайомим, близьким. Дякую також всім спонсорам. Приємно, що кількість їх зростає. Дякую всім новим підписникам, їхня кількість росте також. Все буде гаразд. Слава Україні!